Я повернусь у теплий літній день, в примружену від сонця білу хату, до образів і маминих пісень, де синове, мов постріл в груди, тату, шарпне за серце призабута млость, і залоскочуть подихом барвінки. Як довго нам чекати довелось, промовлять тихо дві змарнілі жінки. Я цілуватиму дві пари теплих рук, одні, як жито, другі, мов ожина. Дві жінки ділять серця перестук, мов дві голубки, мати і дружина.